От зараз мало хто знає, що до шістдесят п'ятого року, коли вже генсеком став Брежнєв, цей день взагалі не був святом.
А і не вихідним уж, тим більше.
Да, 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 ну не був, да, він, ну, він відзначався, да, але не був державним святом і вихідним днем. Він не мав такого величезного значення, не те, що як зараз, а от і як це було останні десятиліття радянської влади. Брежнєв, який сам був ветераном війни, і для нього це була, я думаю, найбільш, можлива, яскрава частина його життя. Не генсекство, а от саме війна.
Ну так. Малая земля.
Да, і мала земля, ну, я думаю, що да, от для нього це і молодість, і дійсно героїчна сторінка його життя. І от саме він зробив з цього свята один з головних, з цього дня, одне з головних радянських свят. Безумовно, на той момент ідеологічно на першому місці було все те, що було пов'язано з комуністичною ідеологією, в такій, в такій радянській формі. Оце було на першому місці. Компартія, Жовтнева революція, головне політичне свято саме це було сьомого листопада. На День перемоги він мав, ну, скажімо так, такий, не те щоб другорядне значення, але він був залежний, він мав своє місце в цій ієрархії. Це було недалеко не перше місце. Тоді, на мій погляд, не було такого побєдобєсія, от як це сталося вже при Путіні. Це свято, воно було політизовано, да, це з одного боку був день поваги до ветеранів, люди згадували і шанували пам'ять загиблих в той день. Ще багато дуже було людей живих, хто воював тоді, їх шанували, згадували ту страшну війну. І це свято було, ну, скажімо так, воно було і народним, і в той же час політизованим. Деформації почалися пізніше, мені здається. От, і вони почалися вже не стільки в Радянському Союзі, там, скоріше, був офіціоз. От, чим далі офіціозу ставало більше, це, це свято було менш народним і більш офіціозним. А от деформації ключові відбулися саме при Путіні.